Ну і про українські події. Газета «Capital» пише, що сьогодні відновить роботу в режимі пленарних засідань Верховна Рада і аналізує ті документи, які мають сьогодні бути розглянуті депутатами.
Розглянути.
Передусім йтиметься про кадрові питання, планують розглянути кандидатури, які президент має запропонувати на очільника МЗС, Генпрокуратури та Нацбанку України. Також буде розглянуто документ, який передбачає запровадження військового стану на сході України.
На твою думку, успішність запровадження військового стану можливо? Взагалі можливо ввести військовий стан от на сьогоднішньому засіданні? Прийняти цей законопроект?
Ну, про це багато говорили, і чимало є прихильників такого рішення. Фахівці кажуть, що воно дозволить, дасть більше простору для маневру саме для військових, більше можливостей військовим діяти. Вони вільніше почуватимуться і матимуть простір і для того, щоб з допомогою військової сили вирішити проблему.
А чи будуть розбирати порядок дострокових виборів сьогодні?
Аж 11 законопроєктів на сьогодні внесено, зареєстровано у Верховній Раді, які пропонують свої варіанти проведення дострокових виборів до Верховної Ради. Але схиляються експерти до тієї думки, що оскільки така кількість законопроєктів, таке розмаїття підходів і позицій, протягом короткого часу зійтися на чомусь одному, дійти спільної думки навряд чи можливо. Передбачається, що буде створена комісія, яка буде депутатська комісія, яка буде вивчати документи, відбирати з кожного з них прийнятні варіанти і об'єднувати їх в якийсь один документ, який згодом буде проголосований і прийнятий Верховною Радою.
А як ти думаєш, які імена, ну ти принаймні очікував би на очільника МЗС нового, на очільника Генпрокуратури і, що цікаво, на очільника НБУ?
Ну, складно сказати, поки що кандидатури не оприлюднені.
Ну, люди навіть наближені до Порошенка, вони також не хочуть оприлюднювати поки що цю інформацію.
Ну, скоріш за все, судячи з попередніх призначень, то це мають бути люди, якщо Порошенко дотримається логіки попередніх призначень, це, скоріш за все, будуть люди не дуже відомі
Але хороші менеджери.
або несподівані абсолютно для більшості експертів та журналістів. Ну, але певна річ, що це не будуть новачки у своїх царинах. Скоріш за все, це будуть люди досвідчені, але які досі перебували на других ролях.